Привіт! Ну ось я трішечки втекла від мошок, але вони і в приміщенні знаходяться на вокзалі. Де їх стільки взялося? Ну що ж, я їду на роботу, тому ефіри будуть після 22-ї вечора, зазвичай сьогодні після 18-ї. Так, не забувайте замовляти в мене вітання зі святами, мотивації, рекламки. Я на відео мотивую, рекламую або вітаю з віршем, звичайно. Ну, і в різних образах. Іноді це відверті в купальнику образи, іноді навпаки. Скромні образи. Ось так от. Ну, і зараз для вас вірш. Не спиняй свій ранок і чекай свій день. День для свята, день для пісень, день для щастя, день для праці. Просто день. Кохай, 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 люби, злітай до хмар. І головне, кохай того, хто заслуговує на твоє кохання. Пізнай печаль, пізнай радість, і хай печаль згорить у радості обіймах. Зустрічай людей, зустрічай ти на своїх шляхах лиш тих, хто подарує тобі надію, радість, не біду. Кохай, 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 зустрічай, пізнавай, живи. Так, сьогодні я без кучерів, але я не коротко підстрижена, просто волосся у мене під капелюхом вкладене, так би мовити. Тому виглядаю так. А ви пишіть, як мені без волосся. Мені здається, з волоссям краще.